Калиточка. Були собі чоловік та жінка. Була в них пара волів, а у їх сусідів віз. Ото як прийде неділя чи свято яке, то зичать одне одному вони воли та воза, їздять чи на ярмарок, чи у гості. Так і ділились. Ото жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому й каже: «Поведи воли та продай, справимо собі коня та воза, будемо на своєму їздити в місто та до родичів. Бач, сусід свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав волів та й повів. Веде дорогою, аж ось наздоганяє його чоловік конем. «Здоров!» «Здоров», – відповів чоловік незнайомцю. «А куди це ти воли ведеш?» «Продавать». «Поміняй мені на коня», – пропонує незнайомий. «Давай», – погодився чоловік. Виміняв коня, сів верхи та їде. Від'їхав недалечко і зустрічає чоловіка, який жене корову. «Здоров!» «Здоров! А куди це ти їдеш?» «Коня продавать». «Поміняй мені на корову». «Давай», – знову погодився чоловік на обмін. Помінявся, веде дорогою корову, аж бачить, попереду пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю та й пішов далі. Але де не візьмись, розлилась велика ріка, а на березі гуси пасуться. Підійшов він ближче, розбалакався із людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою. Зайшов у село, зустрічає там жінку, а та й каже: «А поміняй мені гуску на півня». «Давай». Помінялися, аж ось доганяє його чоловік і пропонує: «А поміняй мені півня на калиточку». «Давай». Виміняв на півня калиточку та й поспішає додому. Аж тут тобі ріка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату беруть. А в чоловіка ні копієчки. Він і питається: «А перевезете мене? Дам калиточку». «Сідай». Переїхав на другий берег, а там стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього.
Що тобі, кажуть, жінка вдома за це зробить? Аж нічого. Добре, що сам живий вернувся, скаже. Та й побились чумаки з чоловіком об заклад. Коли скаже жінка так-то, чумаки віддадуть 12 маш разом із батіжками. Зараз одібрали одного з-поміж чумаків, послали до чоловікової жінки. Приходить він і питає ту жінку: «Здорова була? А що чула за свого чоловіка? Здоров. Нічого не чутно. Він воли на коня проміняв. От добре, возик недорого коштує, як-небудь зберемось. Та й коня проміняв на корову. Ну, це ще краще, буде у нас молоко. А далі корову проміняв на свиню. І то добре, будуть поросята. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре. Будуть ягнята та вовна. Буде що мене взимку прясти. А чоловік далі веде, та й вівцю проміняв на гуску. То й це добре. Будуть і крашаночки, і пір'я. То він гуску проміняв на півня. О, та це ще краще. Півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Будемо, де хто заробить, чи він, чи я, то все в калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, добре, що сам живий та здоровенький вернувся. Такою була відповідь жінки. Чумаки віддали чоловікові 12 ромаш. Повернувся він додому, та ще й не з порожніми руками.